двадцять п'яту річницю Чорнобильської катастрофи відзначили і на Прикарпатті. Традиційно вшанувати пам'ять ліквідаторів зібралися біля пам'ятного кам'яного знака в обласному центрі. За цей час на Івано-Франківщині пішло з життя більше двох тисяч ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Щороку через хворобу вмирає більше десятка чорнобильців, говорить голова обласної спілки «Чорнобиль» Нестор Мартинець. І додає, а тим, що живуть, їхнім вдовам та дітям доводиться боротись за свої права.
Чим раз люди, значить, помирають, багато від хворіб, а багато від хворіб, і без того відношення до них інфаркти, інсульти дістають. Тому що їм, крім того, що ж хвороби мучать, ще крім того, вони мучать їх совість і мучать їх сумління в тому, що яке відношення тепер до чорнобильців з боку нашої влади.
Я, наприклад, уже е, п'ятий рік не можу отримати компенсацію по втраті годувальника, яка має виплатитись на протязі місяця після його смерті. Я, е, е, значить, хожу по судах, посилають мені, мене по кругу, і це не тільки я одна. Це доля всіх вдів чорнобильців. Діти чорнобильські – це які діти? Це діти, які народилися від батьків, які мають статус чорнобильців. Коли ці діти досягають вісімнадцяти років, вони перестають бути всім. Вони ніхто. Їх просто, ну, немає їх. Забрали посвідчення після вісімнадцяти років, все. Значить, дають їм допомогу дітям, які мають статус постраждалих від наслідків Чорнобильської катастрофи, аж цілих шістнадцять гривень п'ятдесят копійок.
Чорнобильці також нарікають на те, що за чверть століття влада краю так і не спромоглася спорудити пам'ятник ліквідаторам аварії на ЧАЕС.
Вже двадцять п'ять років інваліди чорнобильці, ліквідатори не заслужили, щоб у нас було, я не говорю про пам'ятник, у нас є питання, щоб побудували капличку. Назвати її Чорнобильський спас, чи як, щоб люди могли прийти в цю капличку, помолитися, згадати тих убієнних, тих, які залишилися, значить, в Чорнобилі, які залишилися в Москві на кладовищах, і в Києві, і, і тих, що тепер хворі ходять по судах, ходять по інстанціях для того, щоб відбороти свої законні пенсії, законні доплати.
Нам твердо пообіцяли, що в жовтні цей пам'ятник буде стояти, але чотирнадцятого грудня це день вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ми надіємося, що вже до дня вшанування ми прийдемо до пам'ятника і принесемо квіти до пам'ятника, оскільки до двадцятип'ятиріччя пам'ятник має стояти.
Представники влади у свою чергу кажуть, що через суперечки між самими учасниками різних чорнобильських організацій і виникала затримка із будівництвом. Наразі вже є й декілька варіантів пам'ятника, з-поміж яких необхідно обрати остаточний.
До мене з цим питанням вони звернулися в дві тисячі сьомому році, і з того часу йде обговорення, і йде вирішення. І самі чорнобильці, яких є дуже багато різних організацій, до кінця не можуть визначитися, який має бути пам'ятник. Тобто Я вважаю, і я це говорив неодноразово, яким має бути пам'ятник, це питання самих чорнобильців. Але у них є багато організацій, і кожна із них бачить пам'ятник по-своєму, і кожна із них претендує на свою визначеність. Тому ми домовилися з керівництвом обласної адміністрації, що, вислухавши всі думки, ми прийдемо до втілення ідеї будівництва саме такого пам'ятника, за яке висловиться найбільша кількість чорнобильців. І це буде обов'язково зроблено в цьому році.